Привіт, вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola, та сьогодні у мене в гостях Олександра Мак, HR-менеджер компанії ElifTech. І тема, на яку ми сьогодні поговоримо, це конфлікти у колективі. Саша, вітаю!
Вітаю, Анастасія. Я насправді дуже вдячна, що ти запросила мене на свій канал. Також вітаю я всіх глядачів. Я сподіваюся, що наступна інформація, про яку ми будемо говорити з Анастасією, буде вам корисна. Ви зможете підчерпнути якісь лайфхаки, інструменти, методики і користуватись при майбутніх конфліктах, якщо такі будуть. І так як я вперше виступаю на такому форматі, я буду дуже вдячна вам за коментарі, лайки, підписку. Це також підтримує Анастасію як молоду креаторку, тому welcome.
Дуже дякую тобі, Саша. Ну, давай тоді почнемо. Почнемо з того, що таке конфліктна ситуація в колективі і які основні причини виникнення цих конфліктів.
Загалом конфлікти виникають ледь не щодня в кожній компанії, в кожному команді, і причини можуть бути абсолютно різні, від елементарного замовчування своїх проблем, коли вони накопичуються і потім виливаються в якийсь більш серйозний конфлікт, і до якихось масштабних конфліктів, наприклад, з кастомерами або так само з командою, з керівником. Причин однозначних основних назвати так прям неможливо. Тут потрібно розбирати кожен кейс унікально. І що цікаво, що чим більше згуртований колектив, тим більш гостріші і інтенсивніші протистояння розвиваються. Як би не казалось, в принципі, ви вважаєте, що у вас дружня команда, класний колектив, але на цьому фоні може виникнути масштабний конфлікт і з декількома варіантами вирішення так дуже часто трапляється. Хоча, казалось би, вроді би дружній колектив. Проте в кожному конфлікті є конфліктогени. Загалом, що це таке? Конфліктогени – це слова або дії, що впливають на розвиток конфлікту і, власне, породжують конфлікт. Це можуть бути негативні прояви вашої поведінки, які ви можете навіть інколи і не помітити. Це, наприклад, агресія, сарказм, будьте обережні, які жарти ви жартуєте зі своїми колегами, насмішка, зверхність, зауваження, будь-які суперечки, заперечення або навіть критика. Щоб якісно надавати критику, потрібно правильно аргументувати і обережно її надавати, власне, тому що це також ранить людину. І, власне, ці всі конфліктогени, вони впливають на виникнення конфліктів в колективі.
Дякую. А якщо ми поговоримо про види конфліктів, які вони є і як вони загалом відрізняються один від одного?
Загалом є навіть певна класифікація конфліктів. Я хочу пояснити загалом про ознаки цієї класифікації і, власне, види, які в неї входять. Загалом, перша ознака конфлікту – це за способом вирішення. Буває два таких вида – це насильницький і ненасильницький спосіб вирішення. Загалом не раджу <laughs> приміняти насильницький спосіб вирішення. Ми живемо в 21 сторіччі в цивілізованому суспільстві, тому, будь ласка, тільки не насильницький спосіб вирішення конфліктів. А ми йдемо до наступної класифікації, і це сфера прояву. Це політичні, соціальні, економічні і організаційні конфлікти. Зазвичай, якщо ми говоримо про компанію, то це організаційні конфлікти. Проте в кожній організації може вибухнути конфлікт на фоні політики, так само економіки або якихось соціальних переконань. Третя ознака – це спрямованість конфлікту. Вони бувають вертикальні, тобто по градації росту вашої позиції, і також горизонтальні, наприклад, між декількома відділами. І далі це ступінь виразності, відкриті і приховані конфлікти. Загалом приховані конфлікти, вони є одні з найнебезпечніших, тому що їх дуже важко виявити на перших порах, тому що, в принципі, людина або група, вона замовчує свої справжні проблеми, непорозуміння, і потім це виливається в складний конфлікт. І також відкритий, коли люди знають, що вони хочуть, вони знають, яке рішення потрібно прийняти, і вони відкрито заявляють про свої бажання. І далі наступна ознака – це по кількості учасників. Загалом в організації присутні всі ці види конфліктів. Це перше внутрішньоособистий, міжособистий і міжгрупові. Внутрішньоособистий – це, власне, наша особиста війна, яку ми ведемо в собі. Там нелюбов до себе, неповага до себе, і це, власне, внутрішні твої конфлікти, які потрібно вирішувати з психотерапевтом в тому числі, або там, наприклад, з HR, якщо ти відчуваєш себе десь невпевнено, і просто треба людина, з якою хочеш порадитись. Міжособистісні вони трапляються також дуже часто в організаціях та компаніях, це, власне, між двома людьми. І міжгрупові це більш масштабні конфлікти, це які виникають між групами, між відділами, і градус цих конфліктів набагато вищий, ніж в інших конфліктах. Це все на рахунок класифікації. Також я хочу поговорити про саме способи вирішення цього конфлікту, їх буває два. Це конструктивний, це коли, в принципі, будь-який конфлікт вирішується полюбовно, з розумінням, кожна сторона знає, чого вона хоче і як це можна спільно досягти. Проте, щоб досягти рівня конструктивного конфлікту, потрібно пройти декілька деструктивних. Це, власне, і є другий такий підвид вирішення конфліктів. Деструктивний загалом має тенденцію до розширення, загострення, зростання емоційної напруги, також неприязні і агресії відносно іншої сторони конфлікту. І загалом прикладом деструктивного конфлікту є сварка, коли кожна зі сторін висловлює свою негативну думку і ніякого рішення зазвичай не приймають, тому що всі на емоціях і не можуть дійти певного консенсусу. Загалом ці такі конфлікти деструктивні, вони мають за собою такі самі наслідки. Це негативний вплив особисто на вашу психіку, якщо ви є учасником конфлікту, також посилення деструкції в міжособистісних стосунках, також ненависть та ворожість. Тобто це такий вид конфлікту, що його варто уникати, але я розумію, що без нього ти не дійдеш до рівня конструктивного конфлікту, тому треба пережити <laughs> декілька таких деструктивних, щоб зрозуміти, як себе можна поводити, власне, в таких ситуаціях і вибудувати для себе власну стратегію проведення таких важких розмов.
Насправді дуже цікаво те, що ти сказала, що для того, щоб прийти до конструктивного вирішення тої чи іншої проблеми, точніше конфлікту, перш за все треба пройти ряд деструктивних.
Так, це, власне, досвід, я вважаю. Досвід рішає все, тому що ми як тільки приходимо, <laughs> наприклад, в цей світ або в якусь компанію, яку ми не знаємо, наприклад, культури, цінностей, і часто буває таке, що дійсно породжуються деструктивні конфлікти по незнанню, як можна вирішити по-іншому.
Так, це правда. Ти говорила про конфліктогени. І в мене є питання, чи може бути конфліктогеном спосіб та стиль управління менеджера, наприклад, і як загалом різні стилі управління впливають на виникнення і вирішення конфліктів у колективі?
Зазвичай дуже впливає стиль управління на появу і вирішення конфліктів. Зазвичай я орієнтувалась на біхевіоральну решітку Блейка Моутона. Він розрізняє декілька типів управління. Там перший тип – це авторитарний, також його називають директивний. Тобто вся ефективність компанії, вона залежить від жорсткого керівництва. Як тільки керівник послабляє свій важіль впливу, то тим менше стає виробництво, наприклад, або компанія, тим менш ефективною стає компанія. От, загалом на такому підґрунті конфлікти виникають дуже часто, і вони зазвичай дуже складні або взагалі не вирішуються, тому що в таких компаніях є централізація влади і, власне, будь-які рішення приймаються на особистих переконаннях одного керівника або декількох керівників і не враховується, власне, думка людей. Другий стиль, він називається примітивний, або також ліберальний, або поблажливий. Тобто у нього є три назви. Там загалом мінімум ефективності команди і мінімум турботи про людей. Ну, типу, пливе та й пливе, робить та й робить. Ніхто не проявляє ініціативу для того, щоб щось покращити. Там також виникають конфлікти, проте немає великої зацікавленості, щоб вирішити і щось покращити в своєму бізнесі або в комунікації між людьми. Тут також можна сказати, що при такому типу управління дуже важко вирішити проблеми. Далі це соціальний тип управління, також його називають демократичний або колегіальний. При такому типу управління особлива увага приділяється до потреб людей. Там панує дружня атмосфера. Проте, якщо ми згадаємо початок мого виступу, я сказала, що в найбільш дружніх компаніях бувають найчастіше конфлікти, і вони дуже гострі і дуже інтенсивні. І також тут може бути важко впроваджувати якісь нові процеси, тому що думка людей набагато перевищує думку керівника. Тобто це має бути якесь погоджене рішення разом з командою. І тут це така трошки слизька доріжка, тому що керівник може знати, наприклад, краще, як можна поступити в тій чи іншій ситуації, а колектив, там 100 людей, 500 людей можуть бути абсолютно незгодні, і це буде такі палки в колеса для керівника і для нововведень. І, мабуть, мій найулюбленіший стиль управління – це командний. Це коли загальні зусилля кидаються на досягнення ефективних результатів та для комфорту людей. Тобто тут і команда підсилює керівника, і керівник команду, і всім комфортно. Зазвичай в таких компаніях, командах максимально конструктивні конфлікти, вони вирішуються досить правильним шляхом, досить грамотним шляхом. Ну і також останнє – це є змішана або перехідна модель управління. Це, наприклад, якщо хочете перейти з примітивного методу управління до авторитарного або навпаки до командного. Тут уже залежить від ситуації, і це все лавіюється залежно від ситуації.
Давай ще поговоримо трохи про те, як запобігати конфліктам і як мінімізувати кількість конфліктів в рамках компанії. Які є стратегії ефективні для запобігання саме конфліктів? І які основні помилки можуть бути в управлінні конфліктом?
Зазвичай стратегій не так вже і багато. Можна обрати стратегію вивчення і аналізу взаємодії між людьми. Цим може займатися керівник відділу або керівник компанії, також це HR. Власне, робота <laughs> HR полягає в тому, щоб спостерігати за людьми і дивитись, коли є певні непорозуміння, і аналізувати, власне, цю взаємодію між людьми. Наступне – це прогнозування. Як тільки, наприклад, HR чи керівник розуміють, що може призвести до певного конфлікту, тобто можуть прогнозувати майбутню поведінку людей, то ці люди можуть приступити до нейтралізації, власне, чинників конфлікту. Наприклад, якісь там були нововведення, і це не сподобалось людям, і вони дуже сильно злі на це. І ми знаємо, як можна повпливати, щоб нейтралізувати ці чинники. Третій метод – це, власне, ефективне управління. <laughs> Це, якщо повернутися до минулого питання, це, мабуть, командний тип управління, він дозволяє зменшити кількість конфліктів. І третє, точніше останнє, це стимулювання конфлікту. Якщо, наприклад, так само керівник чи HR, чи людина бачить, що є якісь підводні камені, ти бачиш, що є якийсь, можливо, прихований конфлікт, то потрібно його винести на загал, обговорити на мітингу, щоб всі висказали свої невдоволення, і ми могли загальним консенсусом прийняти рішення, наприклад. Тому стимулювання конфлікту – це також є гарний, ефективний метод як уникнення <laughs> конфліктних ситуацій. От. І на рахунок помилок, то я вважаю, їх також є 4. Перше – це ігнорування. Ти можеш, наприклад, бачити, що щось не подобається твоїм колегам, але абсолютно байдуже ставитись до цього. А насправді це дуже негативно впливає на взагалі формування та прояв конфлікту. Далі замовчування. Якщо, наприклад, у мене є якась образа на свого колегу, і я це замовчую, це також є дуже груба помилка, тому що замовчувати не треба, і будь-яку ситуацію можна виправити звичайними переговорами, звичайними розмовами. Можливо, ти навпаки себе накрутив, а ситуація взагалі не та, яка виявляється, і ти такий: а, фух, а я сидів, себе накрутив. Тому не замовчувати, говорити, якщо важко сказати самому колезі, що мені не сподобалося, як ти це зробив, то, будь ласка, звертайтесь до HR, до керівників, це, власне, ті люди, що зацікавлені в допомозі вам. І також четверта груба помилка – це застосовувати конфліктогени, які я перелічувала, тому що всі ці фактори, вони дуже впливають на формування конфліктів. Ну, я думаю, нікому б не було приємно, якби там звертались з агресією або з якоюсь деструктивною критикою, або пасивно-агресивно. Це також дуже виводить з себе, і люди розуміють, коли до них так ставляться, і це підвищує градус конфлікту. Ну і також я забула, перепрошую, це нехтування інтересами. Це найбільша також вважається помилка, коли, наприклад, приходить до керівника колега і каже, що мені не подобається т-т-т, а керівник такий, ну, я знаю, що тобі не подобається, але я нічого з цим не зроблю. Тобто тут потрібно шукати різні підходи і шляхи, як можна зафіксувати, зробити вирішити проблему. Навіть якщо її неможливо зараз вирішити, то можна пояснити колезі, чому зараз прийнято таке рішення і чому зараз так відбувається. Але ні в якому разі не нехтування.
Дякую. Уявимо, що ми вже знаходимося в конфлікті. Які є інструменти в конструктивному конфлікті? Які інструменти для продуктивного ведення розмови?
Загалом є декілька таких лайфхаків, як можна максимально спокійно і продуктивно провести таку складну розмову при конфлікті. Перше, говорити я-посланням, тобто є я-послання і ти-послання. Я зараз поясню, що це означає. Коли ти говориш через ти-послання, то це виглядає як звинувачення. Наприклад, ти погано вчинив зі мною. Тобто ти одразу звинувачуєш людину. Людина може цього не зрозуміти або одразу стати в штики. Тому тут варто застосовувати краще я-послання. Це коли ти звертаєш негативні емоції на те, як тобі неприємно від цієї ситуації. Наприклад, так само, мені неприємно, як ти зі мною вчинив, або мене дуже ранив твій вчинок. От в такому контексті людина розуміє, наскільки дійсно зачепило таке відношення вашого опонента, наскільки зачепило вас. І він тепер розуміє, що це не просто претензія до нього, а це негативно вплинуло на, власне, опонента в конфлікті. Тому ми говоримо через я-послання, звертаємось до своїх емоцій. Мені неприємно, мене це образило, мене це ранило. Другий невеличкий лайфхак – це приходити на розмову максимально в спокійному стані.
Дуже і дуже небезпечно приходити на розмову збудженим, агресивним, сильно проявляти свої емоції. Зазвичай такі розмови, вони не приведуть до конструктивного діалогу. Тому, якщо ви відчуваєте перед розмовою, що ви не в дусі і ви маєте заспокоїтись перед тим, як почати розмову, будь ласка, перенесіть мітинг. Тому що так буде набагато ефективніше розмова з вашим опонентом, з вашим колегою, ніж ви прийдете і емоції заволодіють вами, і ця розмова просто буде абсолютно неефективною. І також варто в цій розмові триматись максимально впевнено, спокійно, і так ви досягнете найкращого результату. Наступна моя невеличка порада, вона мені дуже подобається, це варто зважати на правило 7, 38, 55. Що це означає? Що з розмови тільки 7% змісту ваш опонент запам'ятає або сприйме. 38 – це інтонація, і 55% ваш опонент сприймає жестів і виразу обличчя. Ну, давайте уявимо ситуацію, наприклад, ви спілкувались зі своїм керівником, він був дуже роздратований, і як тільки ви виходите з розмови, ви кажете: «Боже, він був такий злий, ще й накричав на мене». Тобто це основні такі поінти, і вони займають найбільшу частину вашої розмови. А тільки потім, як ви трошки заспокоїтесь, ви можете розказати колегам, який там був зміст. Тому, будь ласка, звертайте увагу на інтонацію, на жести, на ваш вираз обличчя. Це допоможе вам триматись гарно на цій розмові. Наступний лайфхак. Дуже і дуже важливо перефразовувати і переуточнювати. Якщо ви зрозуміли, тобто у кожного з нас своя перцепція, своє сприйняття мови, світу і так далі. І ми просто можемо неправильно зрозуміти співрозмовника. І це буде такий великий miscommunication, який потім потягнеться далеко і прийдеться його розгрібати. Тому, будь ласка, переуточнюйте, якщо вас зачепили якісь слова співробітника, то скажи, чи правильно я тебе зрозуміла? Чи правильно ти висловив думку, що ти думаєш так, так, так. І також, ну, це, власне, переуточнення і перефразування, воно допомагає гарно зрозуміти співрозмовника. Далі, потрібно уникати заперечень. Ніхто не любить, коли йому кажуть «ні». Це, мабуть, поплилось з дитинства, коли матуся забороняла <laughs> там щось робити. Тому, будь ласка, заміняйте ці слова. Замість «ні» кажіть, ну, можливо, або будь-який інший контекст розмови, але не хочу, не буду, ні, це нерелевантно, будь ласка, застосовуйте по мінімуму. Далі потрібно при конфліктах обмежити зону конфлікту. Наприклад, вам розповідає колега, що там мій керівник там погано зробив ту-ту-ту таску і ще й поламав кавомашину. <laughs> Насправді це вже розпорошування на інші фактори цієї людини. І тому, якщо у вас є саме претензія до виконаної таски, то, будь ласка, зосередьтесь на висловлюванні цієї претензії, по суті, і не приплітайте інші якісь проколи вашого співробітника. Далі дуже важливо не піддаватись маніпуляціям. Це як і вам, і вашому опоненту. Тому що маніпуляції – це таки також слизька <laughs> доріжка вирішення конфлікту, тому що після розмови, навіть якщо ви все вирішили, ви все погодили, але методом комунікації ваш опонент або ви так само можете вийти з такою ложкою дьогтя, ну, типу, щось не те, мені здається, мене обманули в цьому і в цьому. Тому маніпуляції – це не дуже чесний спосіб вирішення конфліктів. Я думаю, у нас вдосталь слів, як можна викласти свою думку без маніпуляцій. Далі, це критикувати потрібно не людину, а її вчинок, тому що людина починає захищати свої особисті кордони, коли пересікають цю межу. І тут важливо прокритикувати саме вчинок, а не те, що от ти поганий, ти так погано зробив цю таску. Ні, скажи, що, будь ласка, давай подумаємо, як можна вирішити цю таску по-іншому, тому що вона зроблена десь там неякісно. Адже критика, якщо ви пам'ятаєте, це найбільший конфліктоген. І також критику, якщо ви все-таки критикуєте, спробуйте пом'якшувати її компліментами. Наприклад, ти класний спеціаліст, проте давай споглянемо на цю таску, як її можна по-іншому вирішити, бо там, я бачу, є певні шероховатості. От. І що важливо, це потрібно слухати. Кожна людина любить, коли її слухають. Це наше его, його потрібно задовольняти, тому, будь ласка, ставтесь до свого опонента з повагою, слухайте його уважно, тому що це може бути не тільки ви зрозумієте його позицію, а це може бути якесь дійсно класне рішення. І також потрібно утримувати зоровий контакт. Це дуже важливо. Так само, остання, мабуть, моя порада – це робити паузи. Це важливо не тільки для того, щоб знати, що сказати далі, подумати над тим, а, наприклад, якщо вам опонент висказався, от все, що накипіло, нагоріло, то дуже важливо зробити паузу, щоб він міг сам відрефлексувати, що він сказав. Це таке маленька порада, але вона також дієва. Це все по моїм інструментам. <laughs> Можливо, є питання також, Анастасія.
Насправді дуже багато інструментів і класних порад, як ми можемо і запобігти конфлікту, і як ми можемо вже в рамках конфлікту вести його до конструктивного вирішення. І дуже дякую тобі за це. І ти до цього говорила про те, що в рамках там конфлікту, виникнення конфлікту або до того, як він виникнув, ви можете звертатися до HR своєї компанії. І тут я хотіла б задати питання загалом, яка роль HR в управлінні конфліктами та як HR може допомогти співробітникам в вирішенні конфлікту. Я розумію, що HR також можуть використовувати усі ці інструменти, про які ти казала до цього, але все ж таки давай більше про ролі і допомогу співробітникам, тому що HR не можуть за співробітників вирішити ту чи іншу проблему.
Так, насправді я завжди кажу нашим співробітникам, що, будь ласка, при будь-яких проблемах, нюансах, будь-чому звертайтесь до HR. Тому що, власне, по-перше, це наша робота, а по-друге, ми дуже зацікавлені, щоб вам допомогти і покращити бізнес, уникнути цих всіх конфліктів. Загалом ми можемо, якщо у вас виник якийсь конфлікт, ми можемо організувати зустріч з кожною зі сторін, тобто провести one-to-one, не наражаючи двох опонентів на конфлікт. Потім ми надаємо, точніше, ми формуємо свій регламент подальших дій, подальшої розмови. Якщо є десь дуже критична ситуація, то ми далі передаємо інформацію керівнику відділу і залучаємо його на наступний мітинг за потребою. Також ми можемо допомогти конфліктуючим сторонам сформулювати свої позиції і вимоги. І ми сприяємо пошуку, власне, декількох варіантів розв'язання проблеми, тому що, наприклад, людина на емоціях в конфлікті, вона може не бачити, наприклад, іншу призму, іншу сторону цього конфлікту. А ми, як не зацікавлена сторона, проте зацікавлена в вирішенні цього конфлікту, ми можемо допомогти вам розібратись, вирішити будь-що. Тому, будь ласка, звертайтесь. І що основне, ми не втягуємо в сторону конфлікту, ми абсолютно нейтральна сторона, своєрідний медіатор, тому ми не приймаємо нічию сторону і залишаємось спокійними <laughs> і нейтральними, не зачіпаючи жодних інтересів.
Дякую, Саш. Мені здається, у нас вийшло дуже класне відео. Ми обговорили дуже багато цікавих питань, і я впевнена, що інформація, якою ти поділилася, буде корисна не тільки для HR, але й для керівників і просто для людей, які стикаються з конфліктами майже кожного дня. Я дуже тобі дякую за це. Сподіваюся, що...
Дякую тобі.
Дякую.
Так, дуже хочу. <laughs> Гарного дня.